Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 17 травня. Лозівська громада доєдналася до святкування Дня вишиванки. Щорічно у травні українці відзначають яскраве та самобутнє свято День вишиванки, присвячене національному одягу. Українська вишиванка з'явилася багато століть тому. Це свято люблять і діти, і дорослі, із задоволенням вбираючись у яскраві сорочки. Тож 16 травня працівники виконавчого комітету, відділів та управлінь Лозівської міської ради, депутати, працівники старостинських округів доєдналися до святкування Дня вишиванки. День вишиванки 2024 року втретє проходить за умов повномасштабної війни, що підвищує важливість свята. Ця дата поєднує українців, прославляє нашу культуру, виховує любов до національних символів. В Україні це свято стали відзначати 18 років тому за ініціативи студентки Чернівецького національного університету Лесі Воронюк. Лозівські депутати просять сприяння Верховної Ради України та Кабміну в поверненні можливості складання іспитів водіїв транспортних засобів у місті Лозова. Унаслідок реалізації пілотного проєкту «Прозорий іспит», ініційованого головним сервісним центром МВС України, здача іспитів із теоретичної та практичної підготовки, перепідготовки водіїв транспортних засобів в Харківській області визначена лише у двох сервісних центрах, розташованих у Харкові. Прийняття такого рішення створило соціальну напругу серед населення. Поїздки до міста, що знаходиться під постійними ворожими обстрілами, незручні й небезпечні, наголосили жителі громади під час зустрічі та у колективних зверненнях, з якими зверталися до Лозівського міського голови Сергія Зеленського. Керівництво Лозівської громади та депутати, розуміючи важливість вирішення питання, продовжують відстоювати роботу місцевого сервісного центру. За підписом Лозівського міського голови Сергія Зеленського направлено листи на ім'я міністра внутрішніх справ України та народних депутатів. 15 травня на сесії міської ради схвалено звернення депутатів Лозівської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України з даного питання. У Лозівській громаді комунальники встановили біля водойм попереджувальні таблички про заборону купання. Наразі ні в старостинських округах, ні в місті немає визначеного місця для купання, розповіли рятувальники. Місцева комісія з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій своїм рішенням продовжила дію заборони відвідування місць масового відпочинку населення на водних об'єктах Лозівської громади. Деякі відпочивальники нехтують заборонами, в результаті чого трапляються нещасні випадки. Щоб попередити травматизм на воді, комунальники Встановлюють заборонні знаки на самовизначених людьми пляжах, а рятувальники проводять профілактичні бесіди з населенням. Нагадаємо, в Лозівському районі минулоріч зафіксували 8 випадків загибелі людей на воді, з них троє у Лозівській громаді. Основними причинами ДСНСники називають купання в необладнаних місцях, купання в нетверезому стані, пустощі на воді та купання дітей без нагляду дорослих. Новини Харківщини. Оперативна ситуація, завдання та потреби кожного підрозділу. Президент України Володимир Зеленський 16 травня провів у Харкові засідання ставки Верховного головнокомандувача. Голова держави заслухав розгорнуту доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, командувачів ОСУВ Хортиця Юрія Содоля та ОТУ Харків Михайла Драпатого щодо оперативної ситуації, завдань і потреб кожної залученої бригади, кожного підрозділу, зокрема на Харківщині, в районах Вовчанська та Липців. Під час засідання ставки докладно проаналізували перспективи розвитку бойової ситуації, загрози протягом найближчих днів і тижнів та українські можливості протидіяти російським наступальним планам. Станом на 16 травня ситуація на Харківщині загалом контрольована. Наші воїни завдають окупанту відчутних втрат, але напрямок залишається вкрай складним. Підрозділи посилюють. Очільник ГУР Кирило Буданов, СЗР Олег Іващенко доповіли щодо намірів окупантів. Керівник СБУ Василь Малюк щодо контрдиверсійних заходів. Визначено план подальших дій і для обласної влади Харківщини, і для всіх структур, які відповідають за безпеку в регіоні. Президент також заслухав доповіді керівників обласної влади з інших прикордонних і прифронтових регіонів щодо поточної ситуації, основних ризиків, ключових потреб і дав відповідні доручення. У Харкові на гарячому затримали молодика, який працював на росіян. Як пише Слобідський край з посиланням на речника УСБУ у Харківській області Владислава Абдулу, підозрюваний пішки обходив Харків та намагався знайти місця базування бійців ЗСУ. Як установили слідчі, юнак був активним користувачем російських пабліків у Телеграмі, де він шукав швидкий заробіток. Там ним зацікавився кадровий співробітник ФСБ. Подальша комунікація між ними відбувалася через анонімний чат у популярному месенджері. За співпрацю з окупантами зраднику обіцяли грошову винагороду, яка мала надходити на його банківські карти, розповів Владислав Абдула. Ворожого пособника затримали на гарячому, коли він фотографував військовий об'єкт. У прес-службі прокуратури Харківської області повідомили, що підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Президент України Володимир Зеленський у Харкові відвідав захисників, які отримали поранення під час бойових дій в регіоні. Глава держави поспілкувався з воїнами та відзначив їх державними нагородами. Про це президент повідомив у своїх соцмережах. Також Володимир Зеленський висловив подяку медикам за порятунок життів наших воїнів та нагородив їх відзнаками. Дякую нашим бійцям за службу, за хоробрість. Україна пишається кожним своїм захисником. Дякую медикам, які зараз проходять через важке випробування під час захисту нашої Харківщини. Цінуємо, що ви робите все можливе, аби повернути воїнів до життя, відзначив президент. Під час свого візиту на Харківщину Володимир Зеленський також зустрівся з воїнами 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка, які ведуть боротьбу з окупантами на цьому напрямку. Заслухав доповідь командира бригади та відзначив державними нагородами наших бійців. Дякую за силу, дякую, що бороните Україну, наголосив президент. Це була остання інформація на сьогодні. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.